Що ми маємо? Великий досить шурупокрут, потужний, з крутним моментом там під сорок ньютон-метрів, досить таки непогано, тринадцятий патрон, велика така посадка, сюди багато чого можна підключити. Е, акумулятори вісімнадцятивольтові, півторашки, начебто все класно, але ми отримуємо побутовий шурупокрут. Він не є професійним, він хороший, класний, але він для таких домашніх або періодичних робіт. От, це перше. Але коштує він приблизно як професійна чотириста п'ятдесят третя модель, вісімнадцятивольтова. Це перше. По-друге, тут на цій акумуляторній платформі у нас півторашка, є ще можливість докупити двохамперні акумулятори. Але е, більше не можна. Зарядка у нас звичайна, не швидка і швидкої бути не може. Теж нюансик. Тому я рекомендую зачасту людям купити приблизно такий же самий по дизайну, по розміру чотириста п'ятдесят третю модель на ось такому одному акумуляторі. Одна тройка буде те ж саме, що дві півторашки. Логічно, логічно. Але ця тройка вміє заряджатися швидко, тобто до двадцяти двох хвилин вона повністю заряджена. Це буде швидше, ніж зарядка усіх акумуляторів по черзі, тому що десь приблизно годину, плюс-мінус, чи навіть більше заряджається оця півторашка. А ця тройка за двадцять дві хвилини. Тому, що ми маємо? Не дивлячись на досить такі хороші технічні характеристики, все класно, але якщо взяти до уваги фактор ціни, то зазвичай вигідніше купити, я ж кажу, чотириста п'ятдесят третю модель на ось таких акумуляторах. Плюс ще на цих акумуляторах понад чотириста різних інструментів. Тут та менше десяти, мабуть, там плюс-мінус десять інструментів, тут понад чотириста можна підключити. Теж важливий момент. Тому якщо ви нічого не переплачуєте і можете придбати професійний інструмент з більшими потенційними можливостями, то однозначно беріть оцю акумуляторну платформу. Якщо ж вам треба чисто побутовий інструмент, і у нас буде акція, акційна пропозиція на ось цю модель, вона періодично буває, ну, тоді є сенс придбати. Він хороший, він вас не розчарує, однозначно, це дуже популярна модель. Але з точки зору, скажімо так, по того, щоб по-людськи вам порекомендувати, то я рекомендую обрати саме L X T платформу, а не ось цей. Хоча цей також класний. Зараз давайте ще подивимось технічні характеристики, що там виробник пише. Так, ось наша чотириста вісімдесят восьма модель, рекомендований діаметр сверління в сталі до тринадцяти міліметрів, деревина аж тридцять шість, ну я казав, що тут під сорок ньютонів, тому запросто. Розмір шурупів шість на сімдесят п'ять, гвинти по металу з різьбою ем шість, швидкість сверління роботи на першій, на другій швидкості перед вами, довжина, розміри, вага. Сумісні, я ж казав, є півторашки, є двойки. Більше ємність акумуляторів на цій платформі немає. Ще раз наголошую, це навіть відображено в технічних характеристиках. Нюанси деякі по роботі, нічого такого дуже важливого немає для вас.
Тому, як фіналочка, ще раз хочу наголосити на тому, що це хороший шурупокрут для побутового використання. Якщо вам, окрім шурупокрута від цих акумуляторів, більш нічого не треба і буде акційна ціна, купуйте і буде, буде вам щастя. Якщо ж акційної пропозиції немає, вийдіть на зв'язок, я вам просто підберу схожу модель професійну, це побутова буде професійна, на ось таких акумуляторах, які вам відкриють зовсім інші можливості. По ціні буде плюс-мінус те ж саме. В крайньому випадку зроблю знижку, щоб вас умовити перейти на саме професійні всі інструменти. Тому що тут я розумію, за що гроші платяться, тут, ну, якби не зовсім. Якщо немає акційної пропозиції, я не дуже рекомендую його купувати. От. Але шурупокрут хороший. От, тому майте на увазі, я вас попередив, якщо хочете отримати більше інформації по шурупокрутам чи по іншій техніці Makita, контакти на відео під відео, виходьте, розкажу, покажу і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.